Наші душі не втілюються аби куди і аби як. Перед втіленням душа кожного з нас ретельно обирала тих батьків, які найкраще допоможуть виконати ту місію, з якою душа втілюється цього разу. Тож чому ваша душа обрала саме цю маму? Вочевидь, ваша душа прагне досліджувати, щось розуміти, навчитися чогось, навчитися ставити запитання, навчитися спостерігати. І, ймовірно, ваша мама для вашої душі є таким собі дзеркалом мислення. Вона якось учить вас самостійно формулювати свої мислення, свої судження, якось учить вас незалежності мислення, незалежності думки, щоб ви жили своїм розумом, а не тим, що скажуть інші. Вочевидь, до вашого втілення ваша мама пройшла через якісь болі, через якісь втрати. Щось їй боліло, через щось вона пройшла таке негативне в своєму житті. І, ймовірно, ще однією причиною, чому ваша душа притяглася саме до цієї мами, було те, що вона прагнула прожити якийсь досвід співчуття, якийсь досвід розуміння пораненого серця. А одним з головних уроків, чому ви прийшли саме до цієї мами, є те, що ви повинні усвідомити, що ви маєте право вибору, що ви маєте право рухатися у власному напрямку. Імовірно, в цих стосунках ви маєте навчитися не застрягати в якомусь такому стані, чи залишитися поряд з мамою, чи взагалі піти в свій світ. Ви маєте згармонізувати ці обидва боки. Не ототожнити себе з мамою і залишитися назавжди з нею, але і не полишити її назавжди, а залишатися дитиною своєї матері і при цьому бути самостійною людиною. В минулому втіленні ви також були знайомі з вашою мамою. Ви були один для одного джерелом якоїсь надії, якогось зцілення, якоїсь віри. Можливо, хтось із вас був проводником для іншого. Ви маєте історію глибокого душевного єднання між вами і вашою мамою в минулих втіленнях. А щоб гармонізувати ваші стосунки з мамою в нинішньому житті, ви маєте навчитися не впадати в якісь крайнощі. Знову ж, як нам показувала ось оця карта. Не впадати в стан «я ототожнюю себе з мамою і я роблю тільки так, як буде добре мамі». І також не впадати в іншу крайність, не відсторонюватися абсолютно від мами. Щоб у вас були нормальні стосунки, ви маєте зберігати оцей баланс. Я не лише дитина, і я не лише самостійна людина, а я поєдную в собі і те, і те. І головна ваша місія цього зв'язку з мамою – навчитися. Навчитися якоїсь стабільності, навчитися якоїсь самостійності. Можливо, навіть навчитися чогось практичного. Можливо, ваша мама саме та людина, яка притримує вас тут на землі, щоб ви не улітали отуди кудись у мрії, у фантазії, не відлітали хто на куди. Бо ми не лише духовні сутності, ми ще й матеріальні. І ми маємо гармонійно в собі то все поєднувати. І от, імовірно, ваша мама і навчає вас отакому своєрідному заземленню, щоб ви не полетіли бозна куди. І це також дуже важливо, бо не можна абсолютно відірватися від землі. Бо поки ми в фізичному тілі, ми ще і матеріальні істоти, не лише духовні.